Добрий день. Хто йде на екскурсію? Підемо ховаємося від дощику, якщо це дощик, і будемо починати екскурсію. Тут триває вона хвилиночок 40-50. Ми відвідуємо храм, ось той красивий, потім зали центрального корпусу, потім хто захоче, скільки захоче, буде собі гуляти. Зразу зверніть увагу ось на черепи, по цій алеєчки бажано не ходити, щоб ті камінчики не затоптувалися, не розкидалися. Все собі можете фотографувати, знімати, лише не розповідь гуляти. Може щось сказати.
Мені потім тут мали цей сертифікат на відвідування
Але в тому є свій шарм, бачите, яка гарна виїмочка така, акцентом є різнокольорові черепички, якими вкрита резиденція.
Да, я теж можу спитати,
Ну, а основний будівельний матеріал – це такі гарні ось ці цеглини. 10 факультетів, 2 інститути архітектури і будівництва, історія, політологія, міжнародні відносини ліцею. Саме тут, саме тут. Ось там, де світиться віконечка і бачите вежа годинникова, географічний факультет, а ось тут філологічний, де вивчається українська мова і література, румунська мова і література, є кафедра журналістики.
Виграє тендер на це будівництво. Дуже симпатичний молодий чоловік, ми зараз будемо бачити фотографії. Він мав 29 років, коли виграв тендер, і він мав 33 на момент початку будівництва. Вигравши тендер, він їде вперше в Чернівці, де збудує, як потім виявиться, наймонументальніше своє творіння зі 150. Будує він у Відні, у Празі і в Чернівцях. В Чернівцях взагалі ця церква є однією з кращих в Україні за своїм звучанням. І це, звісно, що не випадково. Я вже йду до вас. А щоб це був священник. І це сталося 4 жовтня 1875 року, коли було засновано університет як навчальний заклад. На той момент австрійський, німецькомовний сприймав свою університет, а це все дуже-дуже симпатичненько. Бачите, ось там видніється купол до нової церкви, про яку ми говорили, вона там на другому боці. Є неподалік від нього.
Глянь.
Зияние церкви государства.
Знаешь, что меня напомнит из Wednesday? Школа Невермор.
Похоже, пойдем за мясом.
Да.
Что?
Бачите, ось ця алейка романтично так встелена. Не лише А й особливо піти по таких приміщеннях. Коли перший раз 1 вересня, другий раз в той день, коли отримали диплома, з дипломом на руках йдуть фотографуватися. 1 вересня ми не святкували давно, спочатку через ковід, зараз через війну, але святе діло отримати диплома і з дипломом на руках піти фотографуватися, того ніхто не може нам заборонити. Центральний корпус і тоді адміністративний, і сьогодні. В усіх трьох будівлях мешкали тоді, сьогодні студенти мають своє містечко, професори йдуть до своїх домівок, ректорат, канцелярія, аспірантура, бухгалтерія, профспілка. Не знаю, нас чекають на ці двері чи на ті. Зараз зима, холодно. Дверей тут багато. А ось тут у нас виставочка, яка історія 1785 року. В цей самий день в Чернівцях відкривали. Ось тут є на фасаді і старий гарний жіночий хор з арабського маркеру, німецька, польська, віденська, львівська, ще одна польська, угорська, арабсько-мусульманська герб нашого краю австрійського типу. Трошки інакший візеруночок, всі ці сходинки, все це тогочасне. Ось тут ви бачите батареї централізоване опалення. Реально дитина думає, Боже, як це розуміла, все впало. А до речі, ми тут писали письмовий іспит, здавали в сторону. Хто писав диктант, хто твір писав, отут довгі роки здавали. Да, заходьте. Було і таке. Так от, ми зупинилися на 1944 році, коли танки радянські входили в місто, одні наступали, інші відступали, а треті користь з того мали. В сусідній залі було сойму план. Вогонь перейшов і сюди, і вся ця краса горить, бо Богом це не сил. Тобто те, що ми зараз бачимо, реставрувалося впродовж 7 років, 1957-64.
Потім довгі лекції взагалі в цьому корпусі. Зала лише святково-урочиста, міжнародні конференції, вручення дипломів, різноманітні конкурси і концерти. На портреті той гарний вусань. Це блакитною. Хто любить фотографію гіпсокартон? Дійсно, вона відновлена в 2000-му, якраз перед святкуванням 125-ї річниці з дня заснування. На портреті ви бачите архітектора Юзефа Манту, знаменита Віденська опера. В Празі сьогодні їх є 6, так цей найкрутіший, який збудував Йозеф Бауер. Зовні зал, заходжу всередину, найсучасніше обладнання, найкрутіші процедури. Що значить талант геніального архітектора? 750 мільйонів доларів. Той фонд, який створив в 1904 році. Щоб ви собі розуміли, як було тут до пожежі. Різні три зали, абсолютно різні, так? Мармурова, блакитна і червона. Ось уявіть собі, що блакитна і рожева, бо там були дві зали до пожежі, були ось такими, якою є наша червона зала. На стіні, правда, колись був червоний китайський шовк, зараз то гарна імітація. Решта стелі, світильники, паркети, все це є тогочасним. Ручки дверні, віконні, завіси, ручки, шанта світла, і вони не мають виготовлення нове інше. Байка каже, що вони чарівні, а чарівність їх заключається в тому, що пані, яка дивиться, молодше до того віку, який сама собі бажає, а чоловікам прощаються гріхи. Так що, хлопці, у вас трошки інакші забаганки. Заодно дивіться, де зараз будемо повертатися, ви собі будете, ну, як православна митрополія, на території котрої отам був один з трьох факультетів. А тут була резиденція. Парк, так, можна, виходимо на вуличку, наліво. Так. Потихеньку фотографуйтеся, спускаємося. І хто хоче парк, виходимо на вуличку, наліво через город, парк йдемо до парку. Я не хочу, я не хочу. Як з рівня заходимо в церкву, зліва в куточку столик шопінг з антарфетами. Можете фотографуйтеся, доганяйте нас. Спускаємось потихеньку.